Привчати молодь до спортивного життя. На Сумщині на базі Конотопського ліцею номер один відкрився спортивний клуб «Спільно JuniorS». Це спільний проєкт команди Олександра Педана та UNICEF Ukraine, спрямований на розвиток молоді віком від десяти до дев'ятнадцяти років. Учасники ігрового клубу зможуть безкоштовно опанувати нові види спорту, відвідувати тренування, майстер-класи та різноманітні спортивні заходи. Детальніше про спортивну ініціативу розкаже наша Юлія Нічволода.
Спортивний клуб «Спільно JuniorS» Конотопському ліцею номер один відкривали урочисто. Учні підготували яскраві танцювальні виступи, а вчителі презентували нові види спорту, які віднині безкоштовно можуть опанувати відвідувачі клубу.
В спільній команді з ЮНІСЕФ, з громадською організацією Олександра Педана «Спільно JuniorS» у співпраці з управлінням освіти і нашою мерією. І що маємо на меті? Перш за все, опанувати нові види спорту. По-друге, зберегти дух, здоров'я і загартувати. І, звісно, навчитися бути лідерами, працювати в команді і триматися здоровими.
Мета спортивного клубу «Спільно JuniorS» не лише у розвитку спортсменів, а у взаємодії активної молоді між собою. Щоб учасники проєкту віком від десяти до дев'ятнадцяти років мали можливість ділитися своїми ідеями та спільно їх втілювати.
За підтримки руху Олександра Педана будуть, буде надано новий інвентар. У нас ще буде доджбол, регбі, п'ять буде до, этот, корфбол, флорбол, пітанк. І ці дітки перші, хто спробує нове обладнання на собі. Гурток наш буде проходити двічі на тиждень у вівторок та четвер, три вікові групи.
За словами заступника Конотопського міського голови Юрія Павлова, нині у громаді активно працюють над розвитком спортивних центрів для молоді, тому дуже вдячні благодійникам за цю ініціативу.
Такий цікавий проєкт від організації Олександра Педана. Я думаю, всі знають, що це є за людина. Олександр Педан на даний час дуже активно допомагає Збройним силам України, а також вибрав такий цікавий напрямок, як підтримка фізичної культури наших, нашої молоді, наших підлітків, наших дітей.
Тренування у спортивно-ігровому клубі проводитимуть за розкладом два рази на тиждень – у вівторок та четвер. Усі заняття безкоштовні. Юлія Нічволода, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».